Вітаю, друзі! З вами програма «Майдан ТБ». Ми говоримо про найактуальніші події у нашій країні. До нас у гості завітав політолог Владислав Дзивидзинский. Пане Владиславе, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго ранку.
Почнемо з того, що парламент вже працює декілька тижнів. Які ваші перші враження щодо роботи парламенту, щодо старту роботи парламенту за ці дні?
Так як парламент працює, доволі цікаво за цим явищем спостерігати, і всі політично зацікавлені громадяни нашої країни, безумовно, звертають увагу на те, як відбувається робота в парламенті. Безумовно, завищені очікування від суспільства по виконанню тих чи інших всяких закладених на моменту вибору і моменту Майдану речей, вони не втілюються. І ці завищені очікування створюють певний негатив від того, що вже 2 тижні, а ще мало що зроблено або не виконано. Але насправді сама процедура, передбачена законом, вона набагато більше строки передбачає для всіх тих дій, які вже виконані, аніж теперішній склад парламенту ці дії втілював. І насправді вже доволі конструктивна робота в багатьох питаннях відбулася. Ми маємо вже спікера, ми маємо віце-спікерів, ми маємо кабінет міністрів, маємо затверджену програму, комітети, які от вчора остаточно вже узгоджувалися. Тому, в принципі, з цього моменту парламент може приступати до дії і більш конструктивно, крок за кроком втілювати ті чи інші законодавчі акти.
Ви говорите, що у суспільства завищені очікування, але ж вони завищені через те, що були обіцянки деякі під час передвиборчих кампаній, взагалі там під час Майдану. Мабуть, саме тому завищені очікування. Тобто політики мали бути готові до таких очікувань.
Безумовно, але тут треба розділити два аспекти. Перший аспект – це завищені очікування в часі, тобто суспільство хоче все і одразу, як дуже багато, хто з простих громадян, але це втілити неможливо в принципі, і це треба зрозуміти. Тобто, з однієї сторони, не давати розслаблятися ні самому собі, якщо ми говоримо про владу, ні владі, якщо ми говоримо про суспільство, яке має її контролювати. А з іншої сторони, завищені очікування, ви розумієте, популізм – неминуча і невід'ємна риса будь-якої виборчої кампанії. І ці речі є завжди і були завжди. Тому навіть в інших країнах з розвинутим парламентаризмом, з високим рівнем політичних знань в суспільстві, все одно там є доля популізму, того, що політик прагне або того, що хоче почути виборець. І в цьому сенсі, безумовно, були обіцянки, безумовно, з політиків ми ще спитаємо, але все-таки зараз мова йде трошки про час. Час потрібен, багато згаяли часу, півроку попередній склад уряду, але там були певні умови. Деякі їх виправдовують або пояснюють таку затримку в в організації реформ і якихось конкретних дій, а деякі, безумовно, ні, але, ну, сподіваємося, що наразі буде інакше.
А чи насправді ці проблеми заважали проводити деякі реформи там, за ті півроку, коли працював так званий кабінет міністрів Камікадзе? Тобто говорилося про те, що він вже буде приймати якісь реформи, але їх не було.
Ну, безумовно, ефективність цього уряду під сумнівом, але, ви розумієте, все одно якісь якісні зміни, вони відбуваються, і зазвичай, якщо ми говоримо про якісні зміни, то вони поступові. Війна і маса тих речей, які ставили собі в виправдовування попередня, ну, ситуативна більшість в парламенті, попередній кабінет міністрів, не є 100% виправданням, але це суб'єктивні фактори, які ну, не виправдовують бездіяльність, я би навіть сказав, злочинну бездіяльність протягом 6 місяців.
Угу.
Є об'єктивні фактори. Це відсутність більшості стійкої в парламенті, це відсутність якоїсь політичної волі, це непрезентативна вибірка, скажімо, політиків в тих чи інших законодавчих органах, починаючи з парламенту, це відсутність людей, які підпорядковуються центральній владі на місцях, адже ми говоримо про конкретні дії зверху донизу по вертикалі виконавчої влади. І це об'єктивні фактори, які, безумовно, не дозволять це зробити. Зараз є час, є запит у суспільства і є можливість. Якщо цією можливістю влада не скористається, то тоді, ну, ми будемо знову говорити про якусь скорочену каденцію або якісь зміни знов політичних облич. Поки що говорити про це зарано.
А якщо кабінет міністрів працював неефективно під час тих півроку, чому у нас прем'єр-міністр залишився той самий?
Ну, ви розумієте, на сьогоднішній день, по-перше, я би хотів озвучити таку одну тезу. Я дуже сподіваюся, і фахівці в галузі політики мою тезу підтверджують, що фактично країною за останній період часу керують маси. У цих мас є якісь ідейні лідери, і цей прошарок цих людей, які все-таки корелюють настрої суспільства, вони стали більш, ну, трохи більш політично зрілими.
Угу.
І з цього виходить висновок, що розуміння складності політичного процесу формує те чи інше відношення. І оці більш зрілі люди, дуже хочеться сподіватися, дійшли до розуміння того, що не може заперечувати сам факт влади. На сьогоднішній день більшість прогресивних освічених людей розуміють, що погана влада – це краще, ніж відсутність влади або анархія.
Угу.
Тому, безумовно, вибирати з найгіршого нам не хочеться, і це, ну, не найкращий варіант, але тим не менше відсутність влади, в принципі, це взагалі найстрашніша річ, тим більше, що країна в стані війни.
Якщо ми говоримо про конкретну владу, на сьогоднішній день от готового керівника парламенту і готового керівника уряду, якщо ми говоримо конкретно про Арсенія Петровича, який би був більш ефективним, більш кращий, який був би сприйнятий суспільством, я наразі, ну, я зовсім не виправдовую Арсенія Петровича і не можу, ну, конкретно сказати про якісь позитиви, але тим не менше кращого керівника я не бачу. Якщо вже зміни були ним початі, зараз видано йому повторний кредит довіри. Я думаю, він коротший і він останній. Тобто, якщо цим кредитом довіри не скористається Кабінет міністрів, ну, ми побачимо доволі швидкі і радикальні чергові зміни. Але сподіваюся, до цього не дійде.
Тобто швидких радикальних змін ви не очікували ще після Майдану. Ви очікували, що це буде досить плавний процес, так, переходу від одного стану до іншого.
Ні. Так.
Але чому людям не пояснили ті політики, які були там лідерами маси, як ви говорите, чому вони не пояснили, що це процес поступовий? Просто обіцянки були, що в країні все зміниться одразу, що зараз Майдан скінчиться і все зараз у нас зміниться. Чому це не пояснюється? Чому не йде там діалогу з людьми? Немає.
Це насправді величезна проблема. З приводу першої тези вашого запитання, що зміни мають бути поступові, у мене особисто є досвід Майдану 2004 року, після якого люди, на яких я орієнтувався і які для мене були авторитетами, робили банальні і, на жаль, якісь, ну, для мене дивні речі в сподіванні на те, що після обрання Віктора Андрійовича Ющенка одразу щось зміниться і на наступний день ми почнемо жити краще. Так не відбулося. А це призвело до певного розчарування суспільства. І насправді, ви розумієте, оце розчарування призвело до відторження учасника, ну, політичного процесу, тобто громадянина, відторгнення від цього політичного процесу, що дало в свою чергу можливість виграти Януковичу вибори, і потім влада робила, що хотіла, не зважаючи на суспільство. Тобто відсторонність, розірваність оцих двох учасників політичного процесу, суспільство, народ і політична еліта, якраз було наслідком розчарування в цьому. Тільки через те, що були очікування на швидкі зміни, яких не відбулося. Тепер ми вдруге знову фактично попадаємо в ту саму ситуацію. В нас вже є досвід, тобто досвід навіть Майданів. Це таке цікаве формулювання, але тим не менше, сподіваюся, що він не буде регулярним досвідом. І, безумовно, знов у нас завищені очікування і, як ви кажете, робота не проводилася. По суті, цю роботу централізовано має проводити влада через засоби масової інформації, через якісь суспільні заходи, через відкриті зустрічі, через брифінги, через виступи. Але про яку владу ми говоримо часів Майдану? Тобто одна влада вже намагалася врятувати і своє майно, і своє життя, тікаючи з країни. Інша влада ще не отримала повноваження і була розпорошена в певному сенсі. І ідеологічно, і структурно.
Це міг би на себе взяти якісь ну, громадянські активісти, але вони теж були розгалужені. Все це наслідок того, що процес відбувається набагато більш динамічніше, ніж за цим встигають політики, урядовці, громадські організації, тобто динаміка надшвидка. І якщо у нас до цього не було ефективних дієвих рішень, то зараз по ходу розвитку стрімких подій формувати якісь готові рішення для реалізації, в тому числі інформування суспільства, тобто не популістські виступи, тобто залізти, знаєте, на трактор, на Банковій, вигукнути 5 лозунгів, підняти натовп, це добре, але це добре ситуативно в рамках керування натовпом, для того, щоб направити настрої і вектор в якесь русло.
Угу.
Якщо ми говоримо про системну роботу, то ми бачимо яскраві моменти, яскраві виступи відомих політичних облич Ляшка, Порошенка, Яценюка.
Угу.
Ми бачимо якісь популістичні заяви. А знаєте, коли обирали когось з міністрів силового блоку, було сказано про парад вже в цьому році або в наступному в українському Севастополі. Ну, якщо на площі таке сказати можна, то в парламенті ні. За це він мусить нести, скажімо так, відповідальність перед виборцем і перед державою, тому що це не професійно, це демонструє незрілість.
Ну, президент під час інавгурації заявив, що Крим буде український і буде українським вже найближчий час. А чи взагалі можливо виконати таку обіцянку? Тобто, чи це не є чистим популізмом?
Чистим популізмом це не є, тому що, по-перше, на той момент, можливо, підтримка населення президента, якого не було, якого обрали в один тур досить швидко, я б навіть сказав так, певним чином феєрично, обрали, треба було не втратити те, що втратив Віктор Андрійович у 2004 році, тобто підтримку суспільства.
Угу. Угу.
Тим не менше, він поступово її втрачає. І десь, безумовно, це риса популізму, але ну, я б не сказав, що крайня його межа. І десь він сказав саме те, що хотіло почути суспільство. Це роль і місія президента. Чому? Тому що він є обличчям держави, і у нього зараз, згідно нашої форми правління, у нас парламентсько-президентська республіка, а відповідно більшість повноважень в реальній політиці в руках прем'єр-міністра, і президент виконує, ну, скажімо, роль публічну, і він визначає вектор держави в цілому.
Угу. Угу.
Він в цілому з цією ролью справився, визначив вектор держави нарешті, незважаючи на те, що Україна завжди мала партнерські стосунки з усіма, але тим не менше пріоритетним вектором розвитку нашої держави він визначив європейський.
Угу.
І він сказав суспільству те, що воно готове було почути. Тобто ми все одно прагнемо і працюємо в напрямку повернення Криму в склад України. З приводу того, що в найближчим часом, ну, на жаль, під час інавгурації або його виступу ми не змогли запитати, що мається на увазі під найближчим часом.
Угу.
Я думаю, насправді ніхто цього не може сказати.
Але вектор він визначив, це позитивна риса. З приводу того, чи так станеться, я думаю, рано чи пізно так. Тобто історія, ми можемо зараз зробити екскурс в історію, і Крим до України приєднували чи 3 чи 4 рази, можливо, історики більш точно вкажуть. Я сподіваюся, я не знаю, коли це відбудеться, але це відбудеться, я вірю в те, що це відбудеться обов'язково. Чи це відбудеться під натиском Європи, чи це відбудеться під впливом ослаблення Росії, я не знаю. Але ну, на сьогодні навряд чи це буде виконана якась політична воля України, тобто повернення в Криму до складу України.
Ви заговорили про Віктора Ющенка, і проблемою 2005 року після Помаранчевої революції була в тому, що почалися одразу такі чвари, коли ділили портфелі, там між Юлією Тимошенко і Віктором Андрійовичем виникли деякі непорозуміння, а народ очікував єднання. Як було єднання у народу, таке ж єднання у влади, у тих людей, за кого вони стояли на Майдані. Чи зараз не буде тієї ж проблеми, тобто не буде внутрішніх чвар у коаліції між президентом, прем'єр-міністром? Тобто не будуть повторювати досвід своїх попередників?
Будуть, але це інша якість і інші умови. Зрівнювати політичну розрізненість після 2004 року і зараз неможливо в принципі. Вони були на порядок, політичні керівники, ми говоримо про Ющенка, про Тимошенко, вони були на декілька кроків в кращому стані, ніж зараз теперішня політична еліта, коаліція, парламент, тому що у них була цілісна держава, у них не було явних внутрішніх конфліктів. Це були особистісні конфлікти. І за це і можна, і треба їх критикувати, вже навіть незважаючи на те, що час пройдено. Тобто час розставиться на свої місця, і зараз ми лише маємо сатисфакцію того, що це були особистісні якісь неприязні і політична, знову ж таки, незрілість, невміння домовлятися заради якоїсь спільної мети.
Угу.
Зараз оце саме вміння домовлятися є основою виживання парламенту в принципі, а можливо навіть і держави. Ви розумієте, на сьогоднішній день західні області, в принципі, зовсім не проти, щоб вже забрали східні області, підійшли Росії, якомога швидше вони вже інтегрувалися до Європи. Тобто вони сплять і бачать. І навіть рівень патріотизму і підтримки, по тим джерелам, які мені відомі, суттєво знижується в західних регіонах, тому що вони не бачать сенсу підтримувати регіони, які абсолютно не роблять нічого для спільної мети. Тому розрізненість суспільства шалена. І потреба домовлятися в Верховній Раді є основою виживання. Вони це продемонстрували. Тобто, розумієте, у нас вперше конституційна більшість, у нас вперше така кількість депутатів, які змогли дуже в короткий строк, в дуже непростих умовах, коли маса інтересів протилежних один одному, все-таки домовитись. Плюс, все-таки якісно змінюється популізм на публічність. Тобто, наприклад, деякі фракції в Верховній Раді між голосуваннями виходять і відкрито або на трибуні Верховної Ради, або засоб масової інформації повідомляють, що їх не влаштовує якась позиція, і вони будуть вимагати її зміни або консультування.
Угу.
І змінюють позицію не тому, що хтось зателефонував, там, голова фракції, або так сказала партія, чи там президент, якщо ми говоримо про колишнього президента, а змінюють цю позицію під впливом Натиском прем'єр-міністра, який доводить або бере на себе відповідальність, що зараз цю нехай непопулярну або не зовсім конструктивну чи неправильну річ треба прийняти в парламенті для того, щоб в цілому система працювала. І це вміння вони наразі демонструють. Мені подобається те, що вони цього навчилися. Наскільки це довго протримається, чи не застопориться робота парламенту на яких ключових питаннях, наприклад, як фінансування армії і все решта, я не знаю. Але, ну, поживемо, побачимо. Тут вже варто, напевно, говорити про саму програму уряду, яку можливо або неможливо виконати.
Тобто ви вважаєте, що розрізненість поглядів не буде заважати коаліції працювати? Чи просто в якийсь момент вона досягне свого апогею та вибухне, і коаліція розвалиться, і що далі?
Буде. Розумієте, вона буде заважати, ця розрізненість поглядів, але і для цього є вміння компромісу. Якщо керуватися тією метою, з якою йшли політичні сили до парламенту, то вони констатували, що будуть робити все заради процвітання України. І розрізненість, безумовно, буде, але треба буде її долати, йти на компроміс, відмовлятися від деяких навіть своїх тез, закладених в програмі кожної політичної партії, задля досягнення компромісу якоїсь спільної мети.
Угу.
Тому розрізненість буде, її щоразу доведеться долати, з більшим або з меншим успіхом. З приводу апогею, ну, це лише вміння їх домовитися, вміння йти на компроміс, поступатися, домовлятися і підпорядковувати якісь єдині меті і не відмовлятися від цього заради, скажімо, партійних або особистісних, або якихось олігархічних інтересів. Це буде запорукою цілісності ну, коаліційної більшості в парламенті. Якщо ж ми знову розміняємо загальну мету на особистісну, то можуть бути якісь нюанси. Але у нас ще є запас, знаєте, потужності за рахунок того, що навіть небажання однієї з фракцій голосувати в цілому може дозволити всім іншим фракціям все-таки простою, а не парламентською більшістю ті чи інші закони приймати. І нічого в цьому поганого немає. Тобто дискусія або розрізність позицій – це нормально. У нас мажоритарна система в країні ще залишилась. Вони представляють ті чи інші регіони, які зацікавлені в впровадженні тих чи інших рішень. І народний депутат просто зобов'язаний, а не те, що він хоче, виконувати волю тих людей, які його обрали по мажоритарному округу. Якщо ця воля не співпадає з загальнодержавною, то, безумовно, це буде конфлікт інтересів. Але узгодження цих конфліктів називається політикою.
Просто у нас близько половина парламенту насправді змінилася після виборів, але політичний топ, політична еліта, вона не змінилася, яке керівництво всіх партій. І всі ці політики жили по одних принципах там, декілька років чи там десяток років. А зараз їм потрібно йти на якісь компроміси, чи вони взагалі готові до цього, адже вони так не звикли робити. Чи їм потрібно це робити заради взагалі виживання країни і виживання їх самих?
Абсолютно з вами погоджуюсь, вони це робити не звикли. Якщо люди ті самі, звички ті самі, і це не змінювати принципи, то це стане, ну, тобто невідомо коли в часі, але це стане рано чи пізно крахом, в принципі, домовленостей і напрямку, який було обрано. Тому що розрізненість нас зазвичай, і історія підказує, підтверджує цей факт, що вона нас ну, відкидала назад і якраз і не дозволяла досягати поставлених цілей і мети. Їм доведеться це робити, і передусім, як це не банально, але це повністю вкладається в міркування населення, тільки заради хоча б особистісного виживання. Тобто, якщо політики не навчаться долати власні принципи або звички роботи, там, кулуарні, по домовленостях, там, відштовхуватися не від програмних засад, а від спонсорських рішень всередині партії, то рано чи пізно об'єктивну оцінку цьому народ дасть. Знаєте, у нас з'явилася практика Майданів. У нас є два інструменти. Приведення до влади певних політиків через інструмент виборів. І у нас, на жаль, немає процедури відклику, вона є раз на 5 років, не хотілося б, щоб це було постійно, це майданна практика. І від радикального відклику ледь не всієї політичної еліти. Це вже розуміють нинішні політики. Усвідомлення до них вже прийшло. Чи за усвідомленням наступить вміння, і це вміння...
Але вони продовжують повторювати помилки своїх попередників.
Я розумію, про що ви говорите, про те, що можна було б деякі речі робити швидше, якісніше і масу речей, втілення яких очікує суспільство, можна було втілювати, незважаючи на економічну кризу, енергетичну кризу чи військовий стан. І повторення цих помилок є. Все ж таки висновки зроблені. Знаєте, мені весь час згадується, що між Януковичем, якого обрали в 2004 році, в 2010-му, як мінімум його навчили хоч трішки краще говорити, як українській мові. Тобто людина змінилася. Не змінилася її суть, і ми це побачили, до чого вся ця обраність призвела, але змінилася самі навички і форма. Якщо політики декларують якусь свою позитивну місію, вони, можливо, зобов'язані перед суспільством для початку відверто зізнатися, що для досягнення того політичного рівня, який дозволив зараз нам керувати країною, накопичити досвід, нам прийшлось пройти через всі системи влади, тому ми робили і хороші, і погані речі, але віднині висока степінь відповідальності, малий кредит довіри перед суспільством змусить нас вже міняти свої принципи, визнавати свої помилки і працювати на благо країни. Якщо би такі виступи лунали з уст перших осіб країни, можливо, довіра би поступово відновлювалася. Єдина важлива умова – це вони мають бути підкріплені конкретними діями. Адже поговорити, зізнатися в тому, що ми там були неправі віднині, ми це вже чули 100 разів.
Угу.
Ми навряд чи цьому віримо. І зараз якраз ви саме про це запитували.
Яке ваше відношення до міністрів іноземців? Чи була необхідність їх призначати? І чому взагалі на такий крок пішли?
Ну, розумієте, необхідності як такої не було. Це засіб і ідея, наскільки я розумію, першопочаткового президента, який має і свою важливу, тобто доволі велику підтримку в парламенті, і, безумовно, саме владу наділена такими можливостями пропонувати.
Наскільки я розумію, малося на меті поставити на ключові посади в країні тих людей, які працювали в іншій системі. Якраз те, що ви згадували до цього. Якщо людина звикла працювати багато років в певній системі взаємовідносин, тобто дуже важко, особливо в політиці, де там все зав'язано на особистісних домовленостях і внутрішніх домовленостях, змінити принципи роботи доволі важко.
Угу.
І полягає це в тому, що лінійне накопичення досвіду, знань, вмінь, навичок і зв'язків у будь-якого посадовця, уявимо собі, що це міністр економіки, вже є менш актуальним по відношенню до нових навичок і вмінь, яких вимагає час.
Угу.
Знову ж таки, та динаміка швидка суспільства, часу, як і світового, так і в Україні, та динаміка подій, яка відбувається, визначальним в прийнятті правильних рішень робить актуальність знань, а не їхню кількість. Змінити, ну, тобто підвищити актуальність своїх навичок, вмінь старі посадовці не могли.
Угу.
Як наскільки я розумію, було намагання сюди, в Україну, залучити людей, які не перебували в системі цих відносин передусім, які мають вже певний досвід і які можуть якісно щось змінити. Можливо, не масштабно, не в цілому в галузі, але от тимчасово ситуативно, навіть якщо ми говоримо про ситуативно, про каденцію Верховної Ради.
Але чи вони зможуть свою систему відносин нав'язати своїй команді, яка залишилась, в принципі, старою, тобто з українського?
Скажімо так, повноваження у них такі є.
Угу.
Я зовсім нещодавно був на зустрічі з екс-міністром економіки Павлом Шереметою, де відверті запитання йому надавалися, і він відверто сказав, що деякі втілити речі йому не дозволила тодішня більшість або тодішнє керівництво Кабінету міністрів. Тим самим підтвердивши, що, можливо, певну неефективність, наприклад, прем'єр-міністра по зміні апарату всередині міністерства. Але, знаєте, я ще би хотів би стосовно сказати, узагальнити іноземців. Тобто ідея була хороша, але це медаль з двох сторін.
Угу.
Тому що з однієї сторони ми говоримо про людей з іншою якістю, іншим досвідом. Ми говоримо людей, які не заплямовані у нашій системі влади, які щось можуть змінити, хоча б певним чином відкоригувати напрямок розвитку або змінити прогнивший, знаєте, бюрократичний чи ну, хабарницький апарат всередині самого міністерства, чи хоча б на ключових посадах, які є визначальними для того чи іншої галузі України. З іншої сторони, це люди, досвід яких можна поставити під сумнів, адже досвід роботи в приватній компанії, як це, наприклад, є у Яресько, і досвід роботи в міністерстві, він може бути різний за своєю суттю.
Угу.
А часу на накопичення потрібного досвіду у нас обмаль. Далі. Було велике питання перед тим, як вони отримали громадянство в Україні з приводу того, як відносити до цього процесу.
Угу.
Тобто, чи міняти законодавство, чи надавати їм громадянство. Чому це було настільки важливо? Відповідальність. Якщо міністру щось не вдалося, Ну, за нормальних умов ця людина була до обрання на посаду і після громадянином України, який несе відповідальність за всі свої дії.
Так, а так людина сіла на літак і полетіла собі до країни.
Причому, маючи паспорт громадянина Сполучених Штатів, на перший літак, знаєте, вийшовши на обідню перерву, поїхати в Бориспіль, сісти на літак і вже через декілька годин бути знову громадянином іншої країни, безумовно, такий ризик був. Я наполягав ще перед тим, як було їх обрано на посади і призначено на посади, про те, що є обов'язковою умовою, нехай це лише заява, а не якась конкретна дія, але обов'язковою умовою отримання громадянства. Адже це демонстрація суспільства про те, що ці люди є учасниками самого процесу українського політикуму, утворення українського, скажімо так, суспільства, і вони несуть відповідальність, тим самим визнаючи свою причетність до народу.
Насамкінець, чи ці люди, іноземці, зможуть змінити систему у своїх галузях?
Можу лише повторитися, в них такі повноваження є, і вони якраз для того і призначені, щоб не слухатись якихось колишніх керівників і навіть, можливо, йти всупереч волі кулуарних сірих кардиналів. І у них є всі повноваження наймати собі і підбирати собі персонал і змінювати на тих чи інших ключових посадах людей на прогресивних, проукраїнських, конструктивних і досвідчених.
Угу. Пане Владиславе, я дякую вам за розмову. Я нагадаю, що у нас у студії був політолог Владислав Дзивидзинский.
Дякую.
Залишайтеся на нашому каналі. Через невеличку паузу ми зустрінемось у студії з іншим гостем.